Поєдинку був від Карпат, роблячи ролик до цього матчу. Клуб сказав, що ми знаємо, хто ми є, але невідомо, ким ми станемо. І що зараз ставить? Пенальті. Жовта картка, пенальті, Підківка збиває суперника, і на сьомій хвилині львів'яни отримують пенальті у свої ворота. Ми знаємо, хто ми є, але невідомо, ким ми станемо. На сьомій хвилині пенальті заробляє Сталь. Давайте ще раз дивитися. Довга, гарна передача вперед. Тут захисник Лобай падає і заробляє пенальті Мисик для своєї команди. Мар'ян Мисик увірвався в штрафний майданчик. Проста, довга, отримуєш пенальті для себе. Ну це знущання просто. 1-0. Рахунок 1-0 на користь Сталі. Забиває капітан команди Едгар Малакян. Виконує він просто неймовірно пенальті. В свій час так Мілевський на чемпіонаті світу пробивав. Ризиковано, але 1-0. 1-0 команда Мілікяна забиває. Ну, я вам скажу, що Львів поки що не може зрозуміти, що відбулось. Поки що. Подивіться. Неймовірно, просто оплески зараз за це виконання пенальті. Познущався зараз Малакян з Підківки.